Добрий день, сьогодні з вами розглянемо лему про тризубець. Слава Україні! Героям слава! Є така в математиці лемма, допоміжна теорема по-іншому називається, лемма про тризубець. Про що вона говорить? Нам дано коло. Нам дано коло. Так, і трикутник вписаний в це коло. Трикутник вписаний в це коло. Позначимо його А, Б, С. Дана ще точка перетину бісектрис, так? Точка І, точка вписаного кола. І вписане коло, ми його штрих-пунктиром позначимо. Деяке вписане коло, так? Точка перетину бісектрис – це центр вписаного кола. Якщо ми сполучимо точку Б і точку І і проведемо пряму до перетину з колом, утвориться деяка точка П. Деяка точка П. Значить, лема про тризубець стверджує слідуюче, що відрізки PI, PC і PA рівні між собою. Оці три відрізочка рівні між собою. Ось оцей відрізочок PI, цей відрізочок PC і цей відрізочок PA рівні між собою. Ну, утворився ось такий тризубець, так? Три таких пальчика. Так, як ми будемо її доводити? Нам треба довести цю теорему, що ці всі три відрізка рівні. Значить, що таке І? Це центр вписаного кола. А центр вписаного кола, як ми знаємо, лежить це точка перетину бісектрис, внутрішніх бісектрис кутів трикутника. Оскільки у нас BI це у нас пряма бісектриса, то позначимо цей кут альфа. Це у нас кут альфа і цей кут альфа. Оскільки CI у нас теж бісектриса, то позначимо цей кут за бета. І цей кут буде теж бета, так? Цей кут теж буде бета. Так, давайте звернемо увагу, розглянемо з вами трикутник PIC. Оцей кут чому буде дорівнювати цей кут? Це в нас зовнішній кут трикутника BIC, так? Зовнішній кут трикутника BIC. А зовнішній кут трикутника за теоремою про зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Оцей кут суміжний, а несуміжні альфа і бета. Тобто цей кут буде дорівнювати альфа плюс бета. Так. Цей у нас кут ІЦА у нас дорівнює бета, так?
Розглянемо, подивимося на кут АЦП. Оцей кут чому дорівнює АЦП? Кут АЦП спирається на дугу АП. На цю ж дугу АП спирається кут АБП. Тобто альфа. Бачите? Значить, на кути, які спираються на одну ту ж саму дугу, рівні між собою. Тобто, якщо цей альфа, то це теж буде альфа. І що ми помічаємо? Якщо ми подивимося на трикутник PIC, то він у нас виявляється рівнобедрений. Чому? Тому що кути при основі тут альфа плюс бета і тут альфа плюс бета. А раз він рівнобедрений, то бічні сторони рівні. Отже, ми з вами довели рівність цих відрізків PC і PI. Значить, запишемо: PI ми довели, що дорівнює PC. Тепер нам треба довести, що кожен з цих відрізків дорівнює відрізку АП. Давайте з вами розглянемо трикутник PAC. Чому дорівнює оцей кут? Оцей кутик А маленький. В цьому трикутнику PAC. Ми бачимо, що кут PAC, він вписаний в коло і спирається на дугу PC. Так? На цю ж дугу PC спирається кут PBC, а він дорівнює альфа. Отже, ці кути рівні альфа. І якщо цей кут альфа, то ми бачимо, що трикутник АПЦ, оцей великий, рівнобедрений, того що кути при основі рівні. А якщо в трикутнику кути при якійсь стороні рівні, то він рівнобедрений. Отже, ця сторона дорівнює цій стороні. А оскільки ця дорівнює цій, то всі три сторони рівні. Отже, АП дорівнює ПІ і дорівнює ПЦ. Тобто ПІ дорівнює ПЦ і дорівнює АП. Все, лема про тризубець доведена. Дякую за увагу.